Ти точно знаєш ту людину, яка мріє про більше, але щоразу, коли можливість з'являється, знаходить тисячу причин, чому зараз не час. Ту, яка сама собі не дозволяє заробляти більше або прийняти підвищення. Насправді, це не про лінь і не про те, що людині не вистачає сили волі. За цим стоїть щось набагато глибше – психологічний страх успіху. І це справжнє явище, яке психологи називають fear of success. Залишайся зі мною, бо зараз ти дізнаєшся, чому деякі люди підсвідомо саботують власні мрії і до якої групи можеш належати ти. А тепер важливе. Не всі, хто боїться успіху, однакові. Так, усі вони стримують себе, але їхні причини. Вони можуть бути зовсім різними. Поясню.
Тип перший – страх змінити звичне. Деякі люди бояться грошей, бо гроші змінюють життя. А зміни – це завжди невідомість. Вони звикли до свого ритму, своїх проблем, навіть до своєї боротьби. І підсвідомо думають, а що, якщо нове життя виявиться складнішим? Для них існуюче, навіть якщо важке, здається безпечнішим, ніж невідоме. Це не слабкість, це спосіб захистити себе від нових викликів. Вони можуть мріяти про більше, але, коли шанс приходить, раптом знаходять відмовку, бо зміна їхнього статусу означає зміну всього – від розкладу дня до кола спілкування. Далі є інша група – ті, хто боїться стати успішнішими за своїх близьких. Можливо, ти знаєш цих людей. Вони не йдуть на підвищення, бо бояться, що чоловік або друзі почнуть їх засуджувати. Бояться заздрості, відторгнення, того, що їх назвуть зарозумілими. І це особливо стосується жінок. Страх, що успіх зробить тебе неправильною, занадто амбіційною. Психологи це називають fear of outshining – страх затьмарити інших. Для них любов близьких важливіша за власні досягнення. Вони готові залишатися меншими, аби не втратити тих, хто поруч.
Тип три. Синдром самозванця. Є ще одна цікава група – люди із синдромом самозванця. Це ті, хто не вірить у свої досягнення. Навіть коли їх хвалять, вони думають: мені просто пощастило або будь-хто міг би так. Вони бояться, що успіх розкриє їхню неповноцінність, що всі побачать, вони насправді не такі круті, як здаються. Для них успіх – це не радість, а постійна тривога викриття. Їхній внутрішній голос шепоче: ти обманюєш всіх, і скоро вони це зрозуміють. Тому вони саботують себе ще до того, як хтось інший встигне їх розкусити. Це не скромність, це страх виявитися недостатнім. Тип чотири. Токсичні установки з дитинства. І є остання, найважча група – ті, хто виріс із токсичними установками про гроші.
Можливо, в їхній родині казали: гроші – це зло, багаті люди – крадії, не жили багато, нічого й починати. І тепер навіть у дорослому віці ці фрази сидять глибоко в підсвідомості. Вони бояться, що гроші зроблять їх поганими людьми. Психологи це називають money scripts – грошові сценарії, що передаються з покоління в покоління. Для них бідність – це не лише стан гаманця, а частина ідентичності. І заробити більше означає втратити себе, зрадити тих, хто виростив. Вони не просто бояться грошей, вони бояться стати чужими для свого минулого. І це найглибший страх, бо він пов'язаний не з логікою, а з лояльністю до сім'ї. Усі ці типи людей мають спільне, вони застрягли між мрією і страхом. Але тут є одна тонка грань. Страх успіху захищає нас від змін,
Але він також краде наше майбутнє.
Занадто довго боятися означає ніколи не спробувати.
І поступово страх, який колись здавався захистом, стає кліткою. Тож ось важлива істина: боятися змін нормально. Боятися втратити близьких теж нормально. Але не дозволяй страху вирішувати за тебе. Гроші не роблять тебе чужим. Потрібен лише один маленький крок. Дозволити собі спробувати. Не потрібно стрибати в прірву. Потрібен баланс, крок за кроком, але вперед. Тож, до якої групи належиш ти? Боїшся змін? Боїшся втратити близьких? Синдром самозванця? Чи токсичні установки з дитинства? А може, трішки від кожного? Напиши в коментарях. І я буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш лайк, підпишешся та включиш дзвіночок.